Вітаю! У цьому відео ми продовжуємо говорити про гендерно орієнтоване бюджетування та українську методику застосування гендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі. На початку 2019 року затверджено методичні рекомендації щодо впровадження гендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі. Ці методичні рекомендації передбачають, що гендерно орієнтоване врядування варто впроваджувати у такій послідовності. Спочатку потрібно оглянути нормативно-правові акти та інші документи, які містять інформацію про гендерну рівність. Результати такого огляду варто зазначити в додатку 1. Далі слід провести гендерний аналіз бюджетних програм і відобразити його результати в додатку 2. За результатами цього аналізу ухвалюємо рішення. І нарешті проводимо моніторинг гендерно чутливих бюджетних програм. При цьому основою застосування гендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі є гендерний аналіз бюджетних програм. Гендерний аналіз бюджетної програми має на меті визначити, на якому рівні забезпечені потреби та задоволені інтереси жінок і чоловіків та або їх груп у бюджетній програмі. Також його застосовують у разі виявлення у відповідній сфері чи галузі гендерних дисбалансів, гендерних розривів, гендерної дискримінації, щоб визначити причини таких дисбалансів. Ми вже згадували на початку відео, що за результатами гендерного аналізу бюджетної програми заповнюють додатки 1 та 2. Формуючи їх, ми аналізуватимемо послуги, що надаються в межах бюджету, цільові групи отримувачів та надавачів цих послуг, зокрема потреби, інтереси, умови надання отримання послуг чи якості обслуговування. Наприклад, додаток 1 містить огляд нормативно-правових актів та інших документів з інформацією про цілі гендерної рівності відповідно до сфери програми. Огляд нормативно-правових актів охоплює чинні міжнародні та національні документи, включно з міжнародними угодами, директивами міжнародних організацій, членом яких є Україна, доповідями та звітами міжнародних організацій, наукових установ та громадських організацій. Та чинні нормативно-правові акти, які діють у відповідних сферах чи галузях, та визначають завдання і напрями діяльності розпорядників бюджетних коштів.
Це, наприклад, закони, постанови, розпорядження, положення, статути, які серед іншого можуть містити інформацію про гендерну рівність або положення, які охоплюють гендерний компонент. У додатку 1 також зазначають вимоги та індикатори щодо гендерної рівності, які визначено міжнародними документами та чинним законодавством. А ще дані про становище жінок, чоловіків та або їх груп, крім того, інформацію про гендерні розриви, гендерну дискримінацію й тенденції в забезпеченні потреб та задоволенні інтересів жінок, чоловіків та або їх груп, загалом та стосовно галузі. Узагальнені результати огляду нормативно-правових актів та інших документів, які містять інформацію про гендерну рівність, доцільно зафіксувати. Надалі їх варто використовувати, по-перше, як основу для гендерного аналізу всіх бюджетних програм головного розпорядника. А по-друге, під час розробки плану діяльності, підготовки пропозицій до бюджетної декларації, складання бюджетного запиту. Додаток 2 – це рекомендована форма оформлення результатів гендерного аналізу бюджетної програми. Результати аналізу мають стати основою для висновків та пропозицій щодо зміни ситуації у сфері чи галузі, яку фінансують. До прикладу, зосередимося на додатках програми надання загальної середньої освіти закладами освіти.
Ми спробували провести аналіз цієї програми відповідно до методичних рекомендацій. Створили робочу групу, куди увійшли фінансисти та освітяни. Можливо, ви переглянете наш аналіз і прокоментуєте його.
Так, звісно, огляд нормативно-правових актів – важливий крок, який має здійснити головний розпорядник бюджетних коштів на початку запровадження гендерно орієнтованого підходу в бюджетний процес. Заповнення додатку 1 допоможе нам визначити зміст та обсяги зобов'язань, яких має дотримуватись місцеве самоврядування щодо надання послуг мешканцям та мешканкам. Нормативні документи можуть містити цілі та завдання політики у сфері, яку фінансують, а також результативні показники або індикатори, яких планують досягнути. У додатку 1, який ви напрацювали, згадано лише Конституцію України та Закон України про освіту.
Справді, ми не вказали нормативно-правові акти, які містять міжнародні зобов'язання щодо гарантування освіти чи забезпечення рівних прав та можливостей у доступі до неї. Згадали лише Конвенцію про права людини. Ось чому не зробили висновків щодо відповідності бюджетної програми до взятих Україною зобов'язань щодо гендерної рівності.
А послуги в межах програми ми визначили правильно?
Так, правильно.
Послуга відповідає закону, проте зверніть увагу, ми не лише визначаємо послугу та цільову групу, але й аналізуємо її надавачів. Такий аналіз дає змогу визначити гендерні розриви у сфері освіти громади. Аналіз проводять не лише за статтю, за потреби його можна здійснювати й за іншими ознаками. Наприклад, у вашій програмі доцільно врахувати вікову групу, місце проживання, стан здоров'я, етнічне походження та соціально-економічний статус. Ще один важливий аспект – визначити частку мешканців, які не користуються послугою, хоча мають на це право. Якщо беремо до уваги освітні послуги, це, до прикладу, дівчата та хлопці, які належать до етнічних меншин чи релігійних груп. Вони не завжди відвідують школу або отримують середню освіту. Заповнюючи додаток 2, зверніть увагу також на результати аналізу рівня задоволення послугою.
За результатами гендерного аналізу ми вказали у висновках дані про рівень задоволення потреб та інтересів дівчат і хлопців шкільного віку. Це було опитування. Також проаналізували результати ЗНО, а ще дали інформацію про оплату праці жінок та чоловіків. А які ще розриви потрібно написати?
Якщо розглядати сферу освіти, у цій галузі гендерні розриви можуть стосуватися, по-перше, розривів у відвідуванні закладів освіти дітьми з особливими освітніми потребами та дітьми з етнічних меншин. По-друге, розривів у доступі до якісної освіти дітей сільської та міської місцевості, наприклад, чи всі вони мають доступ до інтернету. По-третє, гендерних розривів в результатах навчання дівчат, хлопців та або їх груп, приміром, як вони склали ЗНО чи підсумкову атестацію. І насамкінець гендерних розривів в оплаті праці жінок та чоловіків відповідно до різних рівнів категорій персоналу. Така інформація допоможе спланувати заходи, які підвищать якість та доступність послуг для дівчат та хлопців та або їх груп. Важливо зафіксувати й відповідний розподіл бюджетних ресурсів програми. До прикладу, вартість навчання однієї дитини у міському чи сільському населеному пункті. Проте цю різницю потрібно обґрунтовувати. А, наприклад, різниця у витратах на опалення приміщення, приміром, чи воно централізоване, чи є твердопаливний котел, не має впливати на якість освіти. Розподіл ресурсів між навчальними закладами має забезпечити справедливий та неупереджений розподіл під час планування та реалізації бюджетної програми і наданні освітньої послуги.
Я так розумію, що, визначивши розриви, ми мали напрацювати рекомендації і зафіксувати їх у додатку у розділі «Пропозиції». Тому ми внесли свої пропозиції до мети програми, завдань, напрямів використання коштів і результативних показників. Що ще потрібно додати до розділу «Пропозиції»?
Якщо за результатами аналізу ви не виявили жодних гендерних розривів, очевидно, вам або не потрібні зміни, або ви помилились. Інакше кажучи, якщо ви не плануєте заходів, які допоможуть зменшити гендерні розриви, то ваша робота була марною. Наприклад, якщо аналіз вказав, що є проблеми з безбар'єрністю, то мали з'явитись пропозиції, як покращити послугу. При цьому важливо це зробити неформально. Адже безбар'єрність освітнього простору – це не лише пандус. Важлива також інформаційна, цифрова, економічна доступність освітніх послуг.
Так, я бачу, що гендерне бюджетування – це не просто визначити стать отримувачів та надавачів послуг. Важливо також простежити, чи змінилася якість та доступність послуг.
Саме так, в межах бюджетної програми слід також визначити суму видатків на публічні послуги та середні видатки на надання послуги одній особі, зокрема одній особі жінці та одній особі чоловіку. А саме дослідження підходів до визначення обсягу та розподілу бюджетних коштів за напрямами використання дає відповідь на важливе запитання, чи видатки бюджетної програми справедливо розподілено між жінками та чоловіками, дівчатами та хлопцями. Якщо ми проаналізували, скільки дівчат та хлопців взяли участь у програмі та скільки коштували послуги позашкілля, і при цьому виявили, що програмою скористалися значно більше дівчат, але на заходи для них виділено значно менше коштів. Тоді важливо зрозуміти, в чому може бути причина і які гуртки варто започаткувати. Або визначити, як залучити хлопців та дівчат у ті гуртки, що вже є. Це потрібно зробити, щоб забезпечити справедливий розподіл фінансового ресурсу.
Я бачу, що гендерно орієнтоване бюджетування має на меті захистити права та інтереси жінок і чоловіків, а ще дає змогу забезпечити ефективність послуг у різних сферах. Але, на мою думку, нам потрібно ще більше практикуватися і залучати інших колег.
Саме так, дуже важливо до роботи з гендерно орієнтованим бюджетуванням залучити як фінансисток, так і фахівців у галузі впровадження ГОП. На сьогодні розроблено багато посібників з цієї теми. Покликання на них ви знайдете в додатку. Така робота буде ефективною, якщо у громаді є підрозділ чи фахівці, які відповідають за впровадження гендерної політики. Це також дасть змогу підвищити якість гендерних аналізів.
Дуже дякую. Тож, аби впровадити гендерний підхід у бюджетний процес, потрібен не один бюджетний цикл. Та ми і далі проводитимемо гендерний аналіз бюджетних програм.